Вечеря. На вечерю запіканка 53 грами, фрукти, абрикос, вишня, черешня, полуниця та компот. Як готувалася ця запіканка? Коли на дієті порції дуже-дуже маленькі, 50, 60, 80 грамів основної страви. Це дуже мало, а готувати доводиться більше, щоб блюдо вийшло. І чоловік вже не встигає з'їсти все. Отже, залишилась чи зі сніданку, чи з обіду, вже не пам'ятаю, вермишель. Добавила до неї творог, яйце, цукор, сіль, ванільний цукор. Добре-добре перемішала, добавила родзинки, які замочила в воді, щоб вони понабухали. Сцідила воду, перемила їх і вкинула у це тісто, яке в мене вийшло, але без муки, з вермишелью. Добре-добре вимішала, виклала на тарілку для запікання і поставила в мікрохвильову пічку хвилин на 12, поки все запеклося. І ось уже нова страва, солодка, десерт, можна сказати так. А компот дуже просто. Брала вишні, черешні, почистила від кісточок, добавила цукру. Вони пустили сік, злила 1/3 частину соку в цю склянку, добавила холодної-холодної води і вийшов смачнющий компот. Отака вечеря, смакота неймовірна. Хай всім добре смакує. Я задоволена такою вечерею. Вам усім бажаю смачного, спокою, гарних снів, міцних та спокійних, без повітряних тривог, без бомбьожок, дронів, ракет і так далі. Спокою і на душі, і на серці, і в вашому маєтку. Хай у вас все буде добре. Хай добре смакує. Смачного!